Святкування 13 го числа місяця. Дорогі мої, пречиста Діва Марія появлялася у Фатімі кожного 13 го дня в місяці від травня до жовтня. З Звідки таке уподобання цього числа, доктор Фішер віднайшов у португальських бібліотеках і архівах матеріали? Які підтверджували, що у Португалії протягом століть відзначалося свято доброї смерті Діви Марії саме 13 серпня. Цей звичай привезли фришканці зі святої землі. Коли ж цей звичай походить зі святої землі, то за тамтешнім усним переказом пречиста Діва Марія уснула помер. Врла успіння її відбулося 13 серпня. 15-й день серпня по новому календарі, а 28, ми серпня маємо старий юлянський календар, цей, це ймовірно, день її величавого прийняття до неба. У що тій землі донині 12, серпня, 13 серпня. Відзначають як День смерті Марії. Приватні об'явлення багато спричиняються до кращого пізнання Божих тайн. Преподобна сестра Марія з Агреди, що мала. Велите Богом знання пише у своєму містичному місці Божому, цей славний відхід Великої Цариці світу відбувся у п'ятницю у тій же самій годині, коли помер її найсвятіший Син наш Господь Ісус Христос. Тому пречиста Діва Марія, що є престолом премудрости, мала особливу причину з'являтися у Фатімі. Постійно 13-го дня місяця. Тож почитаймо цього дня особливо гаряче, предчисту Діву Марію, візьмімо собі до серця це її послання до світу, і до нас, зокрема, молитися і приносити багато жертв за навернення грішників та як винагородження та зневаги непорочному серцю Марії. Кожного дня побожно молитися на Вервиці, почитати її непорочне серце, перепрошувати Господа Бога за гріхи свої і цілого світу та більше його не ображати. Відновімо цього дня посвяту її непорочному серцю, зі щирою любов'ю та набожністю роздумуємо 13-го числа про про її блаженну смерть. Коли будемо призивати її серед таких думок, то вона обдарує нас великими ласками та допоможе жити в більшій чистоті, це пререкла вона в одному з об'явлень Сестри Марії від Ісуса з Агрети. Тоді і для нас 13 день кожного місяця стане днем великих лас та доброго приготування до щасливої смерті. У кожній парафії могла б організуватися група почитателів пречистої Діви Марії Сфатіми та кожного. 13 числа практикувати спільні набоженства перед образом чи фігурою Марії в церкві, в католицьких родинах, цей день потрібно вирізнити спільним проказуванням Вервиці і не боятися цього числа 13, Бо в народі назвали його чортова Дюжина 13-го числа дуже бояться. Це справді диявол його боїться, бо це день пречистої Діви Марії, молитва до Матері Божої Фатінської на 13-те число. О, непорочне серце Марії, оце ми твої діти в нашій скорботі до тебе прибігаємо. Сповни на нас свої Фатімські обітниці, Ти сказала у свій відозві до світу, що Ісус хоче рятувати світ через Твоє непорочне серце, і Ти зажадала нашого співдіяння, щоби ми своєю любов'ю, покаянням, своїми добрими вчинками, терпінням і молитвами допомогли тобі рятувати світ. І ти обіцяла, що світ буде врятовано. О, мати найдорожча, сповнена на свої Фатімські обітниці, дивися, скільки молитов, скільки жертв зітхань, щогодні линей із землі до тебе. Поглянь, як страшно, гріх спустошив світ, він мов широке море розлився по землі. Жахливі війни, безвір'я, забобони, ворожбитство, чари, магія, гіпнози, спиритизм, страшна ненависть, злочине дітовбивства, зруйновані родини, діти без божої любові, матінко Божа, рятуй світ від гріха, чини, щоб царство Боже наблизилося до нас. Щоб, не віруючи, навернулися, а грішники каялися, щоб швидко сповнилися Христові Слова, буде один пастир і одне стадо, щоб усі християни з'єдналися в одній святій Соборній Апостольській церкві, заопікуйся нами і нашою церквою і прослав славою всіх їх святих. А між ними Митрополита Андрея Шептицького, Патріарха Йосипа Сліпого та всіх тих єпископів, священників, монахів і вірних нашої церкви, які віддали життя в тюрмах і на засланнях за святу католицьку віру. Прийми, о найдорожча мати, покірні наші молитви, і вчини так. Щоб ми колись щасливо з тобою могли повторювати біля Твого трону, який підноситься біля Твоїх престолів. Ти хвала, ти радість, ти слава нашої церкви і нашого українського народу. Амінь. Далекі Фатімі розноситься дзвін, З'явлення Марії звіщає нам він. Аве, Аве, Аве Марія, Аве. Достерегли вербицю Святую разом. Чудна дівиця в короні стоїть, її сні білий вервиться в руці, Аве, Аве, аве Марія, вемаря. А Марія, о питають, я з неба приходжу, ласки силаю. Аве, Аве, Марія, Аве, Аве, Марія, Приношу із неба вам вістку таку, Що світ Zaglądu strasznu, Ave, Ave, Ave Maria, Ave. Прошу сина, що час вам ще дав, Щоб люд навернувся і небо переблагав. Аве, аве, аве Марія, творіння Отце Пресвяте, це меч є духовний, що нищить все зле. Аве, аве, аве Марія, аве, аве, аве Марія.